Завершив навчання на військовій кафедрі та склав військову присягу на вірність українському народові. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов разом з іншими студентами Українського державного університету науки і технології присягнув захищати свою країну. Таке піврічне навчання стане в нагоді як у повсякденній роботі, так і у справі захисту батьківщини, впевнений Андрій Білоусов.
Я, Білоусов Андрій Леонідович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Група, яка була, я нею дуже пишаюся, серед них був і представник чудового міста Кам'янське, мер міста Кам'янське, проходив півроку навчання на кафедрі військової підготовки. Ставився сумлінно до виконання своїх службових обов'язків, успішно здав е, випускний екзамен.
Сьогодні один із найважливіших днів мого життя. Я склав військову присягу на вірність народові України. Хочу подякувати начальнику кафедри Остапенку Ігорю Сергійовичу, командиру взвода Пастушенко Василію Анатолійовичу. Ті знання, які я здобув в процесі навчання, вони будуть корисні мені як в моїй повсякденній роботі, так і у разі захисту нашої батьківщини. Разом до перемоги.